Вітання усім! Я Колеснікова Ірина, керівник балетмейстер народного ансамблю танцю «МРІЯ» та зразкового ансамблю танцю «КВІТИ УКРАЇНИ» Львівського міського палацу культури імені Гната Хоткевича. Ось в цьому палаці був створений колектив у 1947 році і отримав таку назву, як «МРІЯ». І нам в цьому році виповнилось 75 років.
Всім добрий день, мене звати Марко, мені 17 років. Я танцюю вже понад 13 років, і для мене ансамбль – це не просто танцювальний колектив, це щось більше, невід'ємна частина мого життя, частина мене. Чесно скажучи, мені тяжко уявити себе без нього. Це особливе місце, де вирує хороший настрій та робоча атмосфера. Це, власне, те місце, де тобі завжди раді і куди хочеться повертатися.
Я працюю в цьому колективі вже понад 40 років. 40 років тому, так само в приміщенні нашого палацу, був створений дитячий колектив «КВІТИ УКРАЇНИ».
Всім привіт, мене звати Власта. Я з 4 років займаюся в народному ансамблі танці «Квіти України». І мені тут дуже подобається. Коли я виросту, я хочу прийти в старшу групу «Мрії». Моя майбутня мрія – це вирости і стати вчителем народних танців. І я дуже дякую нашим вчителям Ірині Костянтинівні та Назару Тарасовичу, які допомагають мені здійснити мою майбутню мрію.
В наступному році, сподіваюсь, ми відсвяткуємо наше 40-річчя. 40 років я працюю з дітками, отримую від того величезне задоволення. Діти – це майбутнє наше. Вони починають нас танцювати з 5 рочків.
Мені 5. Мені 4. Мені 5. Мені. Це наш перший.
Мене звати Судома Соломія. Мені 12 років. Я з 5 років займаюся танцями, і це захоплення всього мого життя. Народні танці – це енергія, це сила, це життя. У нашій сім'ї це хобі залишиться назавжди. Танцює мій тато, я і мій молодший братик.
КВІТИ УКРАЇНИ підростають і переходять у мрію. Це єдина родина, в якій зростають діти. У мрії вони одружуються і знову приводять своїх дітей в «КВІТИ УКРАЇНИ».
Я прийшов в цей колектив, тому що мої батьки тут танцювали, дідусь грає в оркестрі і молодший брат тут танцював. Тут дуже добрі викладачі, тому мені тут подобається.
Я дуже сильно люблю танці, бо тут дуже класно танцюють. Мені подобаються всі вправи і викладачі.
Для того, щоб дитина почала читати, вона має вивчити абетку. І от в «Квітах України» ми так само вчимо абетку. Це класичний екзерсис, це абетка хореографії. І потім на протязі скількох років, бо дітки в нас не займалися, і дорослі, перша частина уроку обов'язково класичний екзерсис.
Мене звати Аня, мені 14 років, я танцюю в «Квітах України» вже десь 6 років. У нас тут дуже весело проходять заняття. Ми деколи займаємося з мрією, вчимо різні комбінації, рухи. І для мене це дуже класно, тому що в майбутньому я б хотіла займатися мрією. Також ми часто виступаємо на різних фестивалях, даємо концерти. Атмосфера в нашому колективі дуже дружня, ми всі спілкуємось та допомагаємо один одному.
Мене звати Діана, мені 17 років, і я танцюю вже понад 13 років. Я надзвичайно вдячна батькам, що вони віддали мене саме в цей колектив, адже цей ансамбль став невід'ємною частиною мого життя. Танці – це не лише можливість підтримувати тіло в хорошій фізичній формі, а й можливість відвідувати нові місця, брати участь у різноманітних фестивалях, знайомитись з новими людьми та спілкуватись з друзями. Це осередок патріотів та свідомої молоді, які стоять на захисті культурної спадщини нашої держави. Я щиро запрошую вас до лав нашої дружньої та трішки великої родини.
Ансамблі народного танцю вивчають не тільки народний український танець. Ми не є ансамблем автентичним. В нас є танці інших народів світу. Це Молдавія, це Словаччина, це Польща, це Угорщина, Мексика, Іспанія, єврейський танець, словацький танець. І от, як відомо, все пізнається в порівнянні. І діти відчувають характер, настрій, манеру українського танцю, тому що вони трохи вивчають і інші танці.
Мене звати Варвара, мені 6 років. Я вже танцюю в цьому колективі 3 роки.
Моя мама, моя тітка, вони танцювають також в цьому колективі. І мій брат танцює в «Мрії». Мені подобається тут танцювати, тому що тут багато різних танців, багато дітей. Нам краще дружно, ніж самі танцювати.
Колективи приймають участь не тільки в Україні, у різних фестивалях, конкурсах. Ми їздимо за кордон на фестивалі, на конкурси різні, отримуємо там переможні місця, і це дуже приємно. Приємно, тому що діти можуть показати людям своє рідне, українське. Зрозуміло, що за кордон ми в основному веземо Україну.
Мене звати Матвій, <clears throat> мені 7 років. Я захотів танцювати в цьому колективі, бо моя старша сестра так само тут танцює. І я бачу, що в цьому колективі купа різних концертів, і як гарно в них танцюють. Я так само захотів гарно танцювати.
Хореографія – це в якійсь мірі спорт. Вона вимагає великої уваги, великої працездатності, любові до хореографії. Дітки відчувають не тільки ритмічні моменти, в них розвивається пластика, вони керують своїм тілом, в них гарна постановка дихальної системи. Зрозуміло, що ми слідкуємо за тим, щоб дитина розвивалась вірно, фізично і морально так само.
Я займаюся тут вже 14 років, і тут дуже атмосферно, тут можна розслабитись і можна побути з друзями.
Зі всіх колективів Львова я обрала саме "Квіти України", тому що тут танцювала моя мама. Я дуже рада продовжувати цю традицію. Мені дуже подобається тут танцювати, тому що тут дуже гарні вчителі та дуже цікаві танці.
Дітки навчаються з 5 років, і от всі мої викладачі, педагоги, які працюють зараз з дітьми в колективі, всі є моїми, нашими учнями. Це Юлія Дуляба, Ярина Ващук, Назар Бойко, Надія Любичанківська. Вони продовжують танцювати в дорослому колективі і дають діткам свої вміння. Вони їх навчають. Я дуже сподіваюся, що всі діти в квітах України будуть танцювати так, як їхні викладачі.
Я Аня, мені 16. Я займаюся танцями з 3 років. Це єдине заняття в моєму житті, яке мені ніколи не переставало подобатись і не набридало. Хоча через проблеми зі здоров'ям я мала невеличку паузу у заняттях танцями, але любов до колективу, до викладачів і загалом танців змусила мене сюди повернутися. Запрошую вас приєднатися до нашої великої дружньої танцювальної сім'ї. Я вас запевняю, з нами ви відвідаєте багато нових цікавих місць, познайомитесь з крутими людьми і отримаєте багато чудових незабутніх емоцій.
Я вже говорила про те, що ми одна єдина родина. Доросла, мала. І ми тішимось, коли в наші лави вливаються ще дітки. Приходьте до нас.
Мене звати Анна, мені 7 років. Мені тут подобається, тому що танці – це моє хобі. Від танців я отримую велике задоволення. Мені подобається танцювати в колі з друзями.
Тут діти отримують родинне тепло, знаходять друзів, спілкуються. Я сподіваюся, що ми побачимо не одного, а дуже багато нових товаришів.